Отак у дворі так чудово виглядає куточок троянди. Троянди, всюди троянди, білі. Вон там такі червоні кущі такі, і ось, які гарні. Ну, реально просто. І воно такі півоновидні троянди. Угу. Насадили люди, стараються. Боже, навели таку красу. Ось, все взагалі розарій такий чудовий, пречудовий. Отак. О, я ближче підійду, зніму, які клематиси, які чудові клематиси. Воно троянди. Ось у білі, білі, просто хвилями, хвилями. Ось дивіться, які здоровезні. Боже, яка краса! Оце люди постаралися. І там воно плетиста троянда, прямо, не знаю, метра два, мабуть. А ось маленькі трояндочки. Ось такі гарнюні, ось такі гарнюні. Прямо білий водоспад троянд. Отак люди люблять своє подвір'я, отак люблять свою країну і прикрашають, як можуть. І гляньте, як гарно. Взагалі ось такі троянди. Боже, цілий розарій. Отак у нас на Тополі люди самі вирощують отакі от гарні троянди. І ось такий кущ. Здоровезний величезний кущ трояндовий. Супер, супер. Так, обережно. Зійдемо, да, яка краса. Ти бачиш, які тут вони, Боже, які вони величезні. Все. З руку мою. <laughs> Да, супер.